Шановні глядачі, дорогий народе, важким та болючим запам'ятає рік, що минає, кожен із нас. Зазвичай у новорічну ніч прийнято згадувати найкращі моменти року, але ці триста шістдесят шість днів були напруженими. Було мало подій, за якими пишались нашими співвітчизниками. Але я згадаю їх. Дві перемоги Олександра Усика та завоювання статусу абсолютного чемпіона світу, Олімпіада та Паралімпіада, у якій у сукупності було завойовано дев'яносто чотири медалі, та окремо Зе Ес У, які успішно захищають нашу землю, це і є хороші моменти року, за якими відчували гордість за цих людей. В цей час, на жаль, загинуло дуже багато воїнів та простих невинних людей з нашого народу. Знищено багато гідро- та теплових електростанцій, споруд, інфраструктур, лікарень тощо. Вся Україна – це і є одна найгарячіша точка сумних новин цього року. Цього ворогу ніколи не пробачимо. Висловлюю найглибші співчуття всім тим, хто віддав своє життя у полі бою за суверенітет та незалежність України і особливо її сім'ям. Нам усім дуже боляче спостерігати те, що залишилось від української держави. Як можна зрозуміти, це був тяжкий рік. Пережито дуже багато. Було набагато більше мінусів, ніж плюсів. Минуло тисяча сорок два дні війни. Масштаби катастрофи за майже три роки вторгнення навіть страшно уявити. Відбудовувати все пошкоджене за весь цей час доведеться навіть не одному поколінню українців. Очевидне побажання на наступний рік – це переговори на нор-, на нормальних умовах.
Але зараз це є можливим, коли президенти воюючих країн проповідують свою політику. Що ще має статися, аби переговори почалися? В таких випадках залишається сподіватися лише на диво. Скоро розпочнеться четвертий рік повномасштабної війни. Ми, українці, очевидно, втомилися від усього цього кошмару, а особливо наші воїни. Щодо різних скандалів двадцять четвертого року, то їх було занадто багато, більше, ніж зазвичай. Особливо багато скандалів були пов'язані з хабарами, тобто одержання вигід по протизаконному порядку. Настільки багато корупції в країні ще ніколи не було. Це просто жах, але точно не єдиний. Були і Д Т П, і трагічні життєві історії, і зухвалі злочини проти життів людей, та навіть української мови та культури. Яскравим прикладом останньої критерії стало вбивство Ірини Фаріон. Щодо політики в Україні, то дві тисячі двадцять четвертий був роком внутрішньої війни та кризи, в якій винна не одна людина. Відповідає за все та платить ціну свого вибору кожен українець. Не хочу згадувати всі прорахунки, помилки та рішення партії «Слуга народу» в цю неспокійну ніч. Хто винен у внутрішніх проблемах України, нехай кожен вирішить сам. Сподіваюсь, цей рік кожен запам'ятає як один урок великих проб та помилок. Дорогі українці, наступний рік – це рік вісімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні. Що тоді, що зараз наші співвітчизники б'ються за свободу та суверенітет України. З часом у народу приходить розуміння плачевного становища в країні. І тому стає трохи більше людей, які засуджують цю владу та їх незрозумілу політику, хоч і на словах.
Проте це не призводить до хороших наслідків. Страшно казати, але якщо продовжиться такий розвиток політики, як і в минулі триста шістдесят шість днів, то є дуже великий ризик зазнати поразки вже в майбутньому році. Чи варто сподіватися на політичне диво? Я гадаю, що ні. Попереду на нас чекає така ж смута, тобто ще багато подібних кроків та рішень. А звідси і страждання нашого простого суспільства. І саме в такий час нам всім треба об'єднатись, щоб бути єдиним цілим, єдиним українським народом зі спільною думкою, зі спільною допомогою у великих проблемах. Наша тисячолітня історія пам'ятає багато подібних ситуацій. Її ми мусимо вчити, аби не припускатися великої кількості грубих помилок, які за одну мить можуть знищити державу. Але не будемо думати весь час лише про погане. Дорогі глядачі, в цю новорічну ніч я зичу всім нашим співвітчизникам Божого благословіння, допомоги, сил, добра, злагоди, наснаги, креативу, спокійних снів, терпіння, позитиву і найголовнішого у житті здоров'я, вдалих свят, здійснення найзаповітніших мрій і бажань. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком завершення цієї війни шляхом мирних переговорів. Хочу, щоб кожен український дім, який є, буде теплим та забезпеченим всім необхідним для нормального життя. А я, громадянин України, сподіваюся, що у нас є якесь майбутнє. Слава Україні! Слава Зе Ес У! З Новим роком!